Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про топ-5 найекстремальніших, складних і незвичайних забігів світу. Хочу сказати, що з кожним днем екстремальні забіги набирають велику популярність, навіть шалену. Хочучих стає все більше і більше, які хочуть прийняти там участь, вони приймають, отримують задоволення. Тому, друзі, почнемо даний список. І ще хочу сказати, що біг покращує ваше тіло, робить вас сильнішими, робить вас витривалішими і покращує ваш настрій. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Почнемо з кінця, і останнє місце займають змагання під назвою The Self Transcendence 3100 Mile Race. Це багатоденний забіг, який проходить нью-йоркським кварталом під назвою Квінзі. Здається, вже складно, але тут одна унікальність — це те, що вони проходять кварталом і вам потрібно зробити 5649 кіл. Змагання проходять протягом 52 днів. Починаєте ви дані змагання о 6 ранку, вибігаєте, весь час біжите, можливо, можете відпочивати, робити якісь свої потреби і закінчите о 12 годині ночі. Четверте місце займає змагання під назвою The Red Bull 400. Це звичайний спринт, це дуже прикольний та драйвовий забіг на 400 метрів. Скажу, що тут незвичайного, адже це звичайний спринт, але хочу сказати, що це біг на витривалість вгору, він проходить гірськолижним схилом під кутом 35 градусів, вкритий травою, також є там мотузка, яка допомагає вам дати дану дистанцію, чим вище, чим складніше. Учасники кажуть, що це складна траса, але атмосфера там прекрасна. Ще хочу сказати, що там є естафета, де беруть участь 4 учасники, які біжать по 100 метрів. І ще хочу сказати, що лідери долають дану дистанцію за 4 хвилини 5 секунд. Третє місце займають змагання під назвою «Марафон у пісках». Це найсуворіше змагання у світі. Загальна дистанція складає 234 км пустелею Сахара. Трасу до останнього дня не оголошать, але вони знають, що вона пройде піщаними дюнами, з кам'янистими пустелями, схилами, пагорбами, глиняними рівнинами. І також там є отруйні комахи та змії. Ще хочу сказати, що організатори контролюють ваш баланс води, також контролюють ваше спорядження, яке ви несете на собі. Хочу сказати, що перший марафон провівся у 1986 році, прийняло там 23 учасники. Незважаючи на складні умови, на жарку погоду і холодну, яка буває вночі, і складну дистанцію на 234 км, там приймають дуже багато учасників, тисячі з різних країн світу. Друге місце займає змагання під назвою «Марафон у джунглях». Це найскладніший пішохідний забіг, який проходить у тропічному лісі, в Амазонці, в Бразилії. Його визначили як витривалішим у всьому світі, найскладнішим, найекстремальнішим. Траса проходить через болото, пагорби, схили, підйоми, річкові переправи, сільські стежки. Повітря там надто жарке і вологе, це не дає тільки складності даному забігу. І ще я скажу, що там є дві дистанції, навіть три. Перша — це марафонська дистанція 42 км, друга дистанція, яка складається з 4 етапів на 127 км, І третя дистанція — це 254 км, яка складається з 6 етапів. Дійшли до початку даного списку, і це найкрутіше, найдрайвовіше і найскладніше змагання під назвою World Marathon Challenge. Вони проходять по 7 континентів. Пробігти вам потрібно 7 марафонів і проходять це протягом 7 днів. Це найкрутіше змагання, на мою думку. Автор їх Річард, сам з Ірландії, займається економікою. Бігова кар'єра почалась в 1999 році. Він пробіг свій перший ультрамарафон, називався він «У пісках», проходив на дистанцію 250 км. Потім через рік він вирішив створити свою компанію, яка займається екстремальними марафонами. Він кинув свою кар'єру економіста успішну і почав займатися цим. Даний марафон займає 168 годин, із них ви будете 68 годин бути у польоті, тобто перельоти. Далі ви подолаєте дистанцію у 295 км, далі перетнете 16 часових поясів. Ваша група складається з 50 чоловік, це максимум. І ще хочу сказати, що у вас на кожен марафон відводиться по 8 годин. Перша локація Антарктида, проходить траса по злітно-посадковій смузі. Одне коло це 5 км 250 метрів, тобто це 8 кіл. Але хочу сказати, що більшість учасників ще відпадають на першому етапі, тому що вони обморажують свої кінцівки. Друга локація — це Африка. Хочу сказати, що проходить даний марафон в Кейптауні на набережній Sea Point. Погода доволі там комфортна, градусів 20, але є там сильний вітер. Третя локація знаходиться найдалі, це Австралія. Проходить забіг біля річки Свон, це місто Перт. Організатори вважають, що це найкомфортніша локація з усіх. Після цієї локації вони летять до Об'єднаних Арабських Еміратів, де біжать по пляжу, який спеціально обладнаний, щоб там бігати. Одразу після Об'єднаних Арабських Еміратів вони летять до Європи, а саме в Іспанії, біжать на гоночній трасі, там де проходила Формула 1. Там, в принципі, ще комфортна температура, але вже стає жаркішою, і ще хочу сказати, що там траса доволі ускладнена, є схили та підйоми. Після п'ятої локації вони летять до шостої, яка знаходиться у Південній Америці, це Бразилія, місто Форталеза. Хочу сказати, що там неймовірна жара, 35 градусів і вище, велика волога, тому там організатори дають холодні губки з водою, далі дуже багато води та, в принципі, якось допомагають боротися зі спекою. І остання локація — це Північна Америка, Майамі. Там температура вже не така жарка і, в принципі, вони фінішують останній свій марафон, отримують просто прекрасні емоції і задоволення. Учасники, які фінішували останній марафон в Майамі, вони отримали просто неймовірні враження від даного івенту, від даних змагань. Вони пробігли 7 марафонів за 7 днів на 7 континентів. Також кажу, що тут з'явиться Фотографії медалей, які вони отримують за кожен континент і також загалом з усього світу. Тобто те, що вони пробігли марафон в усьому світі. Змагання мені найбільше сподобалось з усіх, адже вони залишають неймовірні враження, коштують вони 40 тисяч доларів, а точніше 39 900. Хочу сказати, що кому сподобалось таке відео, став лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, всім до зустрічі. І ще хочу сказати, що якщо вам таке сподобалось відео, то пишіть у коментарі, я зніму вам другу частину про неймовірні забіги. Тому, друзі, всім пока-пока, слава Україні!